Виконуємо завдання 1 до практичної роботи 2 параграфа 10 за підручником інформатика 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Щоб було швидше, я вже створив таблицю, зараз її тільки відформатуємо. Для того, щоб збільшити висоту рядка, наведемо вказівник миші на межі між рядками. Щоб вказівник миші став як двонапрямлена стрілка, затиснемо ліву кнопку миші та потягнемо вниз. Нам потрібно ввести дні тижня. Якщо у вас україномовний інтерфейс, то можна ввести тільки понеділок, а далі скористатись автозаповненням. Наводите вказівник миші на нижній правий куток. Щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Тепер виділяємо ось цей рядок. Накреслення ось тут має бути жирне. І встановимо вирівнювання угору. Зменшимо ширину стовпців, виділимо стовпці та потягнемо. Ось тут, зрозуміло, потрібно збільшити. Виберемо переносити текст, тому що бачимо, у мене дописано ще морозиво, воно не поміщається. І встановимо його по центру. Ласка має бути з великої. Виділяємо всі клітинки і об'єднаємо їх. Вибираємо об'єднати та розташувати в центрі. Ці ось також. Тепер вирівнювання має бути ось тут зліва. Збільшимо ширину стовпця для ціни. Ціна у нас в гривнях. Бачимо, що в нас на зразку значок гривні. На вкладці Основне виберемо формат грошовий. Якщо у вас гривні значок не додався, то вибираєте інші числові формати. І ось тут, там де позначення, шукаєте значок гривні. Тепер встановимо межі, виділимо даний діапазон, вибираємо усі межі. Дані клітинки зафарбуємо.
І ось ці, і ось цю. Згодом, швидше за все, їх потрібно буде ще збільшити ширину, коли ми підрахуємо суму за тиждень. Тепер обчислимо, скільки було всього продано морозива каштан за тиждень. Виділяємо клітинку J2. І для того, щоб підрахувати суму, скористаємося функцією сума. Переходимо на вкладку формули, вибираємо автосума. Виділимо тільки правильний діапазон. Підтверджуємо введення формули клавішою Enter або кнопкою Ввід. Ось тут у нас повідомлення з'явилося, тому що думаю, що потрібно ще порахувати ціну. На це не звертаємо уваги. Тут, до речі, нам також потрібно по центру розмістити. Ну і далі, для того, щоб не використовувати знову функцію, можна зробити швидше, також використаємо автозаповнення. Потягнемо вниз, бачимо, у нас зразу підрахувало. Перевіримо, все добре. Тепер підрахуємо суму за тиждень. Зрозуміло, для цього потрібно ціну для каштану помножити на кількість проданого. Формула в Excel розпочинається з дорівнює, беремо ціну, виділяємо дану клітинку, множимо на всього. Решітки це тому, що в нас результат не поміщається. І далі також використовуємо автозаповнення. Бачимо, все добре. Тепер підрахуємо всього морозива, проданого за понеділок. Ви вже здогадалися, що використовуємо автосума. Діапазон вибраний правильно. Використовуємо автозаповнення. Перевіряємо, все добре. Хоча давайте ще і всього також обрахуємо. Тепер підрахуємо всього суму. Ну і тут, зрозуміло, потрібно ціну каштана помножити на кількість. Далі додати ціну імперії помножити на кількість. Знову додати ціну ласки помножити на кількість. Здається, все правильно.
І далі, якщо ми використаємо автозаповнення, подивимося, результат якийсь є, але бачимо, що неправильно, тому що бачимо, в нас з'їхали клітинки, які не потрібні, щоб з'їхали. От бачимо, наприклад, ось ці клітинки добре, що з'їхали, а от ці погано. Тобто нам потрібно закріпити клітинки з ціною. Виділимо ось цю клітинку, там, де ми вводили формулу, і зробимо абсолютне посилання на клітинки з ціною. Для цього просто поставимо перед іменем стовпця та рядка значок долара. Знову використовуємо автозаповнення, збільшимо ширину стовпців. Тут розмістимо по центрі. Перевіримо тільки, чи все добре. Скопіювалися формули. Бачимо, все добре. Тепер ось тут ми вже, по суті, підрахували всього. Але нам сказано, що потрібно підрахувати суму за тиждень. Ось тут. Давайте ось це, значить, вилучимо. Схоже, його не треба. І підрахуємо суму за тиждень ось тут. Для цього скористаємося функцією автосума. І можна вибрати або ось тут, або ось тут. Результат має бути той самий. Тепер усе. Збережемо книгу у власній папці. Файл зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Збережемо з іменем практично 2. І я ще дещо пропустив. Бачимо, у нас аркуш називається аркуш 1, його потрібно перейменувати. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по аркушу і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо перейменувати і надамо назву завдання 1. Знову збережемо, тепер файл зберегти. Завдання 1 виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!